Всім доброго дня, вітаю на каналі. Сьогодні ми будемо робити літню окуліровку сливи. Для цього ми взяли вже прищіплене дерево, на якому з'явилися вовчки, і на нього ми зробимо окуліровку. Сьогодні ми будемо прищіплювати новинку в Україні, це плуот Flavor Grenada. Що із особливостей? Саме головне, це потрібно взяти і обробити інструмент для прищіплювання, це окуліровочний ніж. Для цього підійде нам спирт. Це як хірургічна операція. Зріз потрібно виконувати спочатку на дереві, тому що там більше поживних речовин, а потім прикладувати щиток і робити прищіплювання. Беремо, робимо надріз, зрізаємо язичок, зрізаємо щиток на підвої обережно і вставляємо в наш надріз. Для замотування я використовую стрічку Body Tape. Вона дуже ефективна. При розтягуванні вона склеюється, і її потім не потрібно убирати. Через два тижні ми будемо перевіряти нашу прищепу. Ознакою того, що воно прижилося, це буде при доторканні до цього черешка, воно відпаде і буде видно зелену бруньку. Е, саме головне в цій операції – це швидкість. На всю операцію потрібно витратити приблизно двадцять-тридцять секунд, ну максимум хвилина. Якщо на зрізі вже видно коричневе окислення, то це вже процентів дев'яносто, що прищіплення буде невдале. Для підстраховки я роблю зазвичай дві бруньки. Так само робимо надріз, Щиток, те, що нам потрібно прищепити, обережно вставляємо, беремо плівку, замотуємо. Через два тижні зробимо перевірку нашого результату. На все добре. Кому сподобалось, ставте вподобайки. До зустрічі на каналі.